Привіт, мій загадковий друг. Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як точкову зварку. А саме зварку, зроблену на трансформаторі від мікрохвильової печі. Тут можна заглянути всередину, там перемотаний трансформатор. Десь з маркування можна зробити припущення, що 700 Вт, тобто ось ця цифра 700. Зібрано це все в такому корпусі від старого паяльника, типу паяльної станції щось було, але це не важливо. Важливо те, що ось там ось можна побачити плату контролер на семісторі 100 амперному і перемотаний трансформатор. Дуже зручний корпус, тому що є такий лючок для доступу всередину. Ось. З налаштувань він двохімпульсний, цей контролер, можна два імпульси задати довжину імпульсу, це ось це Т1 і Т2, і потужність імпульсу, відповідно C1 і C2, а також інтервал між імпульсами. Ну, інші налаштування, це тут значення дуже немає, тому що лічильник ось тут є кількості цих зварок, не знаю, навіщо воно зроблено, але ну так, статистику якусь вести, напевно. Був задум зробити ще в ньому, в цьому корпусі, так як там міста мало це все займає, то зробити ще один прилад всередині, тому другий вимикач ні за що не відповідає поки що, але це колись може в майбутньому. Регулювання тут енкодер встановлений, тобто можна змінювати всі ці 4 параметри, ну, параметри 2, але так як імпульси 2, тому 4 параметри, які можна змінити. Намотаний зараз цей трансформатор проводом 25 квадратів. Кількість витків я вже не пам'ятаю, робив це давно. Кнопочка ось ця ось виведена додатково, щоб запустити імпульс, якщо змінити провода і ось цей тримач. В тримачі тут є мікровимикач, який при натисканні, ну, Електроди підпружинені, і при натисканні він запускає імпульс. Платка саме ось ця ось з таким екранчиком. Мені не дуже вона подобається, але за незнанням я її купив, тому працюю з нею. Там були деякі переробки стосовно того, що ось на параметрі 85 це максимальна потужність імпульсу. Тут можна накрутити до 99, але в базовому варіанті без переробок воно не працювало добре, тому там в інтернеті, якщо пошукати, то можна знайти, що треба змінити, щоб, по-перше, при будь-якій тривалості нажаття цієї кнопки спрацьовував один імпульс. І друга переробка — це щоб електроніка плати відкривала симістор і пропускала повну напівхвилю або хвилю, ну, тобто більш коректно працювала. Тобто нікому не рекомендую ось цей контролер, тому якщо будете дивитись, розглядати такий варіант, відмовтесь краще від нього. Перейдемо до суті. А суть наступна. В мене є ще один трансформатор від мікрохвильовки, і його я перемотав вже більш правильно, я так гадаю. Це ми і з'ясуємо. Тут дріт 25 квадратів і, здається, 6 або навіть 7 витків намотано. Але, як кажуть джерела і, в принципі, розрахунки, то краще мотати 4-5 витків і переріз дроту якомога більший. Другий трансформатор, який буде в наступному відео, я заміню цей просто на інший, і ми подивимось, на що це вплине. А саме інший трансформатор, там 4 витки намотано і загальний переріз обмоток, тому що там моталось кілька обмоток меншим перерізом, щоб в це вікно просунути якомога більший переріз дроту загальний. На 4 витки там 38 квадратних міліметрів в мене вийшло, але той трансформатор менший за розмірами. Ну, це так, спойлер, тому що про нього більш детально я ще розкажу в наступному відео. І так, з чим ми будемо експериментувати? У нас є стрічка біметал 0,15 на 20, алюміній нікель. Є мідна стрічка 0,1 На 8, а ні, на 10, на 10. Є нікелева 0,12 і 0,2. Стосовно того, чи це чистий нікель, чи нікельована сталь, це питання я поки що не з'ясував, щоб сказати точно, але в будь-якому випадку для нашого досліду, а саме порівняти, як впливає кількість витків і переріз дроту на кінцевий результат зварювання, цього буде достатньо. <clears throat> Що ж, підготував я парочку мертвих літій-іонних акумуляторів для цього тесту, тому що я бачив, люди варять ленточку до ленточки, ну тобто там згинають, але я вважаю, що це не коректно, тому що якість зварки ще залежить від товщини металу, до якого вариться. Це я зрозумів, коли досліджував алюміній. Також в алюмінії у нас буде кілька стрічок, ось таких 0,4. І думаю, цим трансформатором не вдасться зварити, але ну, як максимальні його параметри можна буде оцінити в порівнянні з наступним. Можливо, наступним вдасться. Хотілося б насправді. Також я зробив ось таку табличку для запису даних. Тут товщина, матеріал і трансформатор перший, трансформатор другий. Тут будуть записуватись параметри, на яких вдається приварити, ну, мінімальні параметри, на яких вдається приварювати ту або іншу стрічку. Отже, перейдемо до експериментів. Зараз я заповню цю таблицю. В прискореному варіанті ви переглянете, як я тут це все варив. І перейдемо до аналізу за цією таблицею. Ну, ознайомимось, тому що без порівняння з другим трансформатором аналізу не вийде. Здається, в цьому варіанті, як і в інших таких платок контролерів, тут мінімальна довжина імпульсу 20 мілісекунд і, відповідно, потужність можна змінювати, але я не бачу сенсу, тому що там виходить, коли ти ставиш якусь меншу потужність, то сам симістор працює в не дуже комфортних режимах і В принципі, я не бачу сенсу в цих налаштуваннях. Є тільки один варіант, коли їх слід чіпати. Ну, тобто, якщо два імпульси, то перший буде менш потужний, другий більш потужний, щоб прогріти матеріал і провести саму зварку. І другий випадок — це коли в нас мінімальної довжини імпульсу забагато, щоб зварити, припустимо, ось 0,12 ленточку до такої самої 0,12, щоб не пропалити їх. Ось в цих випадках, ну, є сенс користуватися цим параметром. В інших випадках, якби, ну, якщо два імпульси використовуються, то умовно половину перший по потужності і максимальна потужність на другому. Або там 80% перший імпульс і 100% другий. Так, добре, перейдемо до самого експерименту. Отже, провів я досліди, отримав ось такі ось результати. Що я можу сказати? 0,12 стрічка вариться на мінімальних параметрах, відривається з отворами. Ось. 0,2 вариться значно складніше, вже два імпульси бачимо, і навіть підняв я до 65 потужність першого імпульсу і 85 максимально другий імпульс, і час зварювання теж в сумі 5, ну, одиниць за цією шкалою, там по 20 мілісекунд. Ось. Мідь взагалі не приварилась, якщо брати мідь до акумулятора і електродами напряму. Взагалі сумніваюся, що в мене вийде і з іншим трансформатором це зробити, але побачимо. Алюміній нікелева стрічка приварюється, але там Відносно воно сумнівно, тому що там шар алюмінію тонкий, і там треба чітко розуміти, коли приварився алюміній, коли відриваються ці п'ятачки, і коли він просто якось прилип. Ну, але ось на таких параметрах я відірвав впевнено шматочки п'ятачків, тобто шар алюмінію відірвався від нікелю самої стрічки. Ось, але це параметри до цього 2-мм шматка алюмінію. Тобто, якщо там буде тонший алюміній, то там параметри відповідно треба підбирати. Далі купром нікель, ну, зверху нікелева стрічка, знизу алюмінію, знизу мідна і мідною до акумулятора не вийшло проварити 0,2, тому що там, коли збільшуєш параметри за рахунок того, що струму недостатньо за короткий проміжок часу, просто вона горить, ця стрічка. Ось тут у мене є шматочок, можна побачити, що ось цвіта побіжалості пішли по металу. Ось, але не приварилась мідь до самого акумулятора. Тобто, якщо можна було б поставити більше, більше вийшло б, ну я спробував навіть, більше вийшло в мене наступне. Це те, що воно ось так ось прогоріло там. І це дуже небезпечно, тому що навіть той п'ятачок, який під, ну, тобто плюсова ось ця штука акумулятору проплавилась. І якщо б я варив не на плюсі, а на мінусі, то банку б я пробив 100%. Так, продовжимо, значить. Купрум, ця мідь, як взагалі я зрозумів, що вона не привариться, тому що струм дійшов того моменту, що стрічка просто переплавлялася навколо електроду. Тобто вона перегорала, але не приварювалася. Так само і можна сказати в цьому випадку з 0,2 стрічкою. Єдине, що приварити мені вдалося, це ось купром нікель 0,12.
0,12 приварилась, ось такі ось параметри маємо. Алюміній до алюмінію 0,4 також не вийшло, можна ось побачити шматочок. Просто відгорів шматок кругом одного з електродів, тому що дуже довгий час імпульсу, тобто воно встигає, ну ось відповідно, воно встигає перегоріти, але не вистачає струму, щоб приваритися в цих точках контакту. Там можна було взяти хитрість, коли ти ставиш електроди, припустимо, ось так. Ось тут шматочок, уявімо, що це, але це і є, до речі, з минулих моїх експериментів є шматочок біметалевої ленти цієї, але це 0,1 лента. І ти ставиш, коли один електрод на стрічку, а один на заготовку. Тоді в тебе виходить, що весь струм проходить через одну точку. Тобто там, де через біметал і через, ну, в цьому місці відбувається зварка, тобто тут можна схитрувати, якщо там треба вижати максимум зі зварки. Але це такий собі метод. Ну, воно то привариться, але наскільки якісно, тут питання. І відповідно 0,4 алюміній до ось цієї 2-мм пластини я навіть не намагався приварити, тому що, ну, якщо воно не вариться до 0,4, то який сенс пробувати до 2-мм. Ось такі ось результати. Тобто такі. Будемо ставити інший трансформатор. Там виходить, в чому цікавість. Трансформатор той менший за розмірами самого заліза. Тому, відповідно, по залізу в ньому потужність менша, але за рахунок обмотки, за рахунок кількості витків і, відповідно, напруги меншої, ніж тут, то, можливо, вдасться якихось більш суттєвих результатів досягнути. Ось. І якщо я побачу, що є позитивна динаміка, то, можливо, буде відео, де ми перемотаємо ось цей трансформатор, що тут стоїть. Тому що тут залізо більше, і, відповідно, з нього можна витиснути буде більш гарні результати, ніж з того, що в мене вже перемотаний є.